Після пострілу.
Плюс.
Питання є?
Немає.
Ні.
Тоді займайте автівки і очікуйте пострілу.
Переможе найсильніший.
Так.
Ого. Ого.
Та ти просто стій біля мене, ну ти ж нам не треба.
Так, в смысле?
Нам треба подождати, щоб других типів викинути.
Да, только как мне тут на одном месте стоять, если все тут? О. Ты, главное, живи.
Єбать! А, мене пиляють, спасіть.
А там что, сразу несколько? Так.
Тепер тебе їбашать.
О. А все.
Блядь, я зараз заїбашу, дядя, я тебе спасаю.
О, нормально я Ого. <laughs> Нормально.
А, ти живий?
Да. Это тут.
Давай цього лоха. Блядь, спину не ви.
Сзади. Сзади. Опа. Спасаю сзади. Ого. А меня с машины выкинуло. А, нормально?
Шукаємо.
А это нормально, что меня админ типа с машины выкинул и тэпнул на спаун?
Ну, спитай адміна. А я що, виграв, хуяся? Я що, переміг? Нічого себе.
Так, вітаю.
Дякую.
Вам великий новорічний приз чи гроші?
Давайте новорічний приз.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Вітаємо.
Прям неочікувано.
Что там? Сколько
Дякую,
Самі всі
осталось?
що прийняли участь.
збились.
<laughs> Постарались так.
Дякую вам, на все добре.
Гарного вечора.
Навзаєм.
Слышишь?
Да, я виграв, ти поняв?
О, кайф.
А я не знаю, всі якось повилітали, типу, і я одного типа тільки хотів викинути, а він сам виїхав. Це треба откатити. Єбать, я тащу.